Доброго дня! Видавничий дім «Медіапро» представляє вам єдину електронну систему «Кадровик онлайн». Це практична довідкова система в інтерактивному режимі для фахівців кадрових служб, а також бухгалтерів та секретарів, які повсякчас стикаються з кадровими питаннями. Витрачаєте дорогоцінний час та зусилля на пошук потрібного нормативного акта чи інформації? Сумніваєтеся в правильності кадрових рішень? Тоді ця система для вас. Коротко ознайомлю вас із можливостями кадровика онлайн. Систему не потрібно скачувати та встановлювати. На сайті онлайн крапка кадровик крапка ю а введіть логін та пароль, і система готова до роботи. Система оснащена швидкісним пошуком. Лише оберіть відомі параметри пошуку за типом документа, за темою, звузити пошук за підтемою. Можна вести пошук за текстом або використовуйте всі критерії пошуку одночасно. У правому вікні відображається список знайдених документів. Будь-який документ можна додати в папку «Обране». Ви знаходите потрібну інформацію чи документ швидко і просто. Кожен документ відкривається в окремій вкладці. Навігація між вкладками проста і зручна, має швидкий перехід. Система містить всі нормативно-правові документи, що стосуються кадрової роботи, а також роз'яснення державних органів. Розділ системи «Нормативно-правова база» має додаткові параметри пошуку за номером, за видавцем. Із змінами законодавства нормативно-правова база оперативно оновлюється. Також в системі відображається інформація про редакції нормативно-правового акта. У вас завжди на похваті актуалізовані нормативні акти, ви обізнані з останніми законодавчими змінами. Користувачі системи «Кадровик онлайн» отримують практичні консультації від провідних експертів кадрової справи, посадовців державних установ, досвідчених практиків. На вашу унікальну робочу ситуацію готується персональна відповідь. Із прийняттям законодавчих змін надаються актуальні роз'яснення. Матеріали зручно згруповані за розділами, за темами, категоріями. Експертні консультації містять активні посилання на нормативні акти. Ви отримуєте готові правильні рішення робочих ситуацій.
В кадровику онлайн надається готові до друку шаблони та зразки заповнення документів. Всі відвідані сторінки згруповані в журналі. Для полегшення і спрощення роботи використовуйте калькулятори стажу та відпусток, конструктор документів, довідники, професійний календар. Усі користувачі системи у якості бонусу отримують безкоштовно електронну версію журналу «Довідник кадровика» у день виходу журналу з друку, оснащений сучасною горталкою. Крім того, ви щодня отримуєте новини про кадрові події, законодавчі зміни, строки складання звітності. Виникли питання? Наші фахівці забезпечують постійну онлайн-підтримку та в найкоротший термін вирішать вашу проблему. Вирішувати кадрові задачі разом із «Кадровик онлайн» надзвичайно легко. Переконайтеся в цьому, отримавши безкоштовний доступ на три дні. Приєднуйтесь до сотень своїх колег, які вже обрали «Кадровик онлайн».